ЗСУ я з 2 березня 22 року, ну тобто з початку повномасштабного вторгнення майже я в ЗСУ. До того не служив, взагалі був непридатним. Ну, був такий час, що по факту брали всіх, виявив бажання, прийшов в воєнкомат, ну і попав сюди. Взагалі, я би, як чесно, рекомендував, досвід такий непоганий. Ти можеш дізнатися багато нового, можеш себе переосмислити як людину. Ти можеш розвинутись дуже сильно. Ну і в принципі це реально спогади на все життя будуть. У мене звання молодший лейтенант, отримав я його доволі недавно. Я отримав звання 10 липня, до того я був на посаді гранатометника. Звільнили з посади командира взводу, виявив бажання, пройшов курси в Одеській академії 40 днів. Отримав звання, повернувся, отримав посаду командир взводу. Рішення приймаються з командирами відділень і, в принципі, з бійцями колегіально, тобто нема такого, що я вирішив і все, і ви всі робите. Ну, тобто це враховується думка кожного, і потім, враховуючи їхню думку, враховуючи потребу, враховуючи обстановку, можливо, їхня думка також не є правильна, це треба розуміти, бо всі можуть помилятися. Треба знаходити якусь золоту середину і, в принципі, да, ну, всі сприймають нормально накази, що до чого. Колектив сформований з простих людей, всі, абсолютно всі в нашому батальйоні мобілізовані, новостворена частина, тому люди, кожен хто звідки прийшов, хто був слюсарем, хто був сантехніком, хто там був студентом, так як я, до речі, ще навіть не закінчив університет, коли вступив до лав ЗСУ. Тому всі люди якось згуртовувались на фоні одної проблеми. Мене в тонусі тримає, напевне, адреналін від подій. Цей дружній дух, коли ви вже з людьми прожили дуже багато, ви один одного, вам комфортно вже проживати разом, навіть отут в посадці, у вас спільні якісь жарти, у вас спільні розваги, у вас спільні розуміння. Ти просто вже приживаєшся до цих подій. Ти втягуєшся навіть в бої, в військові події ти втягуєшся. Не знаю, як інших людей, в мене просто коли там зав'язується стрілецький бій, коли це близький контакт, в тебе адреналін на висоті. А я от прям кайфую від адреналіну, мені це от піднімає дух, отак. Після перемоги мені хочеться заправити повний бак автомобіля, зібрати речі і просто такий довготривалий тур по Європі проїхатись, ну, хоча б тижня-два, відвідати різноманітні місця, різноманітні міста і подивитися, як люди живуть, <laughs> звикати до нормального життя потрошки.